Якщо я запитаю тебе, що таке Конституція, ти, напевно, відповіси: це основний закон держави. І будеш правий. Але що означає Конституція особисто для тебе? Це зібрання основних прав і свобод людини. Це шлях до життя у цивілізованому суспільстві, індикатор особистої свідомості. Адже від твоїх рішень та вчинків залежить майбутнє твоєї батьківщини, твоя доля і щасливе завтра для наших нащадків.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота. А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. А гербі князівський сокіл, понад 1000 років сокіл символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Поїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.